Ви прокидаєтеся вранці і вже відчуваєте втому. П'єте другу, третю каву, але енергії як не було, так і немає. О другій годині дня ви вже мрієте тільки про одне – добратися до ліжка. А ввечері, замість того, щоб жити повноцінним життям, ви лежите з телефоном, прокручуючи стрічку, бо на більше сил немає. Стоп! Якщо це про вас, то проблема не в тому, що ви мало спите або багато працюєте. Зараз я розкрию вам 4 психологічні причини, через які ваша батарейка розряджається швидше телефона. І це не фізична втома, це щось набагато глибше. За наступні пару хвилин ви дізнаєтеся, що насправді краде вашу життєву енергію, і отримаєте 3 конкретні техніки, як повернути собі сили. Знаєте, більшість людей, коли відчувають постійну втому, думають: мабуть, мені треба більше спати, або треба йти до лікаря, здавати аналізи. І це правильно, здоров'я потрібно перевіряти. Але що робити, коли аналізи в нормі? Ви спите свої 7-8 годин, не таскаєте мішки з цементом, а відчуваєте себе як розряджена батарейка. Коли навіть після вихідних енергії не прибавляється. Тоді проблема в психіці. І це серйозніше, ніж здається. Привіт! Це канал ДушаFlow. Тут ми говоримо про психологію, яка реально працює в повсякденному житті. Підписуйтеся прямо зараз, бо далі буде інформація, після якої ви ніколи більше не будете сприймати свою втому так само. Отже, чому ваш мозок їсть енергію швидше, ніж ноутбук з включеними іграми? Перша причина, чому ви завжди втомлені, ваш мозок працює в режимі нон-стоп 24/7. Уявіть собі таку картину. Ви робите сніданок і думаєте про презентацію на роботі. Їдете в маршрутці і прокручуєте в голові вчорашню сварку з близькою людиною. Працюєте і паралельно плануєте, що приготувати на вечерю, як розподілити зарплату чи не забути привітати подругу з днем народження. А тепер, увага, важливий факт. Ваш мозок, який важить всього 2% від маси тіла, споживає 20%, уявіть собі, 20% всієї енергії організму. Це як маленький, але дуже прожерливий комп'ютер. І коли цей комп'ютер постійно працює на максимальних обертах, жує думки, аналізує, переживає, планує, ви виснажуєтеся, навіть не вставаючи з крісла.
Як зрозуміти, що у вас ментальна перевантаженість? Перше, вам важко сконцентруватися на одній справі, думки постійно скачуть з теми на тему. Друге, відчуваєте туман в голові, ніби все сприймаєте крізь вату. І третє, навіть прості рішення, як що одягти чи що з'їсти, даються важко. Знайомо? Тоді переходимо до другої причини.
Друга причина вашої постійної втоми – хронічний стрес. І тут найстрашніше те, що ви можете його навіть не відчувати. Пояснюю, що відбувається. У нас в організмі є древня система виживання – бий або біжи. Коли мозок сприймає загрозу, він миттєво готує тіло до дії, напружує м'язи, прискорює серцебиття, викидає в кров стресові гормони. Це супер, коли треба втекти від ведмедя. Але проблема в тому, що наш мозок не розрізняє реальну загрозу і уявну. Для нього немає різниці між ведмедем і злим босом, між пожежею і терміном здачі проекту. І от ваша нервова система живе в постійній готовності до бою 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Це як їздити на автомобілі на постійно підвищеній передачі з натиснутою педаллю газу. Паливо закінчується миттєво, а двигун швидко зношується. Хронічний стрес спалює вашу енергію навіть коли ви спите, тому ви прокидаєтеся втомленими. Як розпізнати хронічний стрес? По-перше, вам важко розслабитися навіть у вихідні. По-друге, сон стає неглибоким з частими пробудженнями. По-третє, ви дратуєтеся через дрібниці, які раніше не зачіпали. І по-четверте, відчуваєте внутрішнє напруження, ніби щось має трапитися.
Третя причина – емоційне виснаження. І це, мабуть, найболючіша тема. Скажіть чесно, як часто ви показуєте справжні емоції? Посміхаєтеся, коли хочеться плакати. Починаєте мовчати, коли хочеться кричати. Кажете «все добре», коли всередині пекло. Допомагаєте всім навколо, забуваючи про власні потреби. Приховуєте біль, щоб не засмучувати близьких. Граєте роль сильної людини, коли насправді розсипаєтесь всередині. А тепер найважливіше. Емоції – це енергія в чистому вигляді. Коли ви їх стримуєте, вони не зникають. Вони продовжують горіти всередині вас, як невидиме полум'я, яке поїдає ваші сили. Уявіть, у вас в грудях постійно тліє полум'я. Ви не бачите його, але воно забирає кисень, тепло, енергію. Саме так працюють придушені емоції.
Як зрозуміти, що у вас емоційне виснаження? Перша ознака – відчуття внутрішньої порожнечі. Ніби всередині вас утворилася чорна діра. Друга – байдужість до речей, які раніше приносили радість. Улюблене хобі, фільми, зустрічі з друзями – все стає сірим. І третя – ви постійно носите маску щастя для оточуючих, а наодинці з собою відчуваєте спустошення. Це не депресія, це захисна реакція психіки на надмірне емоційне навантаження.
І четверта, остання причина – ви не знаєте, як правильно відновлювати психіку. Увага! Фізичний відпочинок не дорівнює психологічному відновленню. Ви можете проспати 10 годин, пролежати весь день на дивані, але психіка так і залишиться виснаженою. Чому? Тому що мозку потрібна особлива перезагрузка. Подумайте, коли ваш телефон гальмує, ви його перезавантажуєте, правда? Так само працює і мозок. Йому потрібно кардинально змінити режим роботи, щоб відновитися. А що роблять більшість людей для відпочинку? Скролять соцмережі, дивляться серіали, грають в ігри на телефоні. Але це не відновлює, а додатково виснажує нервову систему, тому що мозок продовжує обробляти інформацію, реагувати на подразники, напружуватися. Це як намагатися зарядити телефон, одночасно граючи в енергозатратну гру. Батарея не заряджається, а може навіть розряджатися. Справжнє психологічне відновлення – це коли мозок переключається на інший тип активності – творчість, рух на свіжому повітрі, медитація, живе спілкування, хобі, які приносять задоволення. Тепер, коли ви знаєте 4 причини своєї втоми, давайте розберемо, як з цим боротися. Перший метод допоможе зупинити ментальну перевантаженість. Називається техніка ментального стоп-сигналу. Працює так. Як тільки ловите себе на тому, що думки крутяться по колу або скачуть з теми на тему, голосно скажіть собі «стоп». Можна навіть в голові уявити червоний дорожній знак. Потім одразу переключіться на дихання. Дихайте за ритмом. 4 рахунки вдих через ніс, 6 рахунків видих через рот. Рахуйте про себе. Раз, два, три, чотири – вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість – видих. Повторіть 10 циклів. Це займе всього 2 хвилини. Що відбувається? Ви даєте мозку команду зупинитися і переключаєте його на простий ритмічний процес. Це як натиснути кнопку «Пауза» на програвачі думок. Використовуйте цю техніку 3-4 рази на день, і ви збережете купу ментальної енергії.
Другий метод для боротьби з емоційним виснаженням називається емоційне скидання. Принцип простий. Щодня виділяйте собі 10-15 хвилин, щоб відчути і відпустити справжні емоції.
Відчуваєте злість? Візьміть подушку і почніть гамселити її. Не соромтеся, не стримуйтеся. Хочеться плакати? Плачте. Поставте сумну музику і дозвольте собі прожити цю емоцію повністю. Переповнює радість? Увімкніть улюблену пісню і потанцюйте, коли ніхто не бачить. Відчуваєте страх або тривогу? Поговоріть з ними вголос. Привіт, страху! Що ти хочеш мені сказати? Важливий момент. Головне правило – не аналізувати, не оцінювати, просто відчувати і відпускати. Емоції – це енергія, яка хоче рухатися. Коли ви їй це дозволяєте, вона звільняється і повертає вам сили. Це як відкрити кран у забитій раковині, вода нарешті може текти, і напруження зникає.
І третій метод – правило активного відновлення. Забудьте про пасивний відпочинок типу лежання на дивані з телефоном. Ваш мозок цього не розуміє як відпочинок. Замість цього використовуйте активне відновлення. Що це означає? По-перше, рух на свіжому повітрі. Прогулянка в парку, велосипед, навіть 15 хвилин на балконі з чашкою чаю – це перезагружає нервову систему. По-друге, творчість. Малювання, в'язання, готування, співи під душем – все, що включає креативність і дає відчуття потоку. По-третє, живе спілкування. Не переписки, не дзвінки по роботі, а справжні розмови з людьми, які вам дорогі. По-четверте, хобі, які приносять задоволення. Читання, садівництво, фотографія, танці – все, що робить вас щасливими. Секрет в тому, що активне відновлення не просто зупиняє виснаження, воно справді заряджає вашу психіку новою енергією. Правило просте. Щодня мінімум 30 хвилин активного відновлення. І ви відчуєте, як змінюється ваш рівень енергії. Ваша постійна втома може бути не про фізичне виснаження, а про психологічне. 4 причини: ментальна перевантаженість, хронічний стрес, емоційне виснаження і неправильне відновлення. І 3 методи боротьби – ментальний стоп-сигнал, емоційне скидання і активне відновлення. Спробуйте ці техніки наступні 7 днів і відчуйте різницю. Я впевнений, що ваш рівень енергії зміниться. Підписуйтесь на канал ДушаFlow. Тут ви знайдете ще більше практичних психологічних інструментів для кращого життя. І обов'язково напишіть в коментарях, яка з 4 причин найбільше відгукнулася саме вам і який метод плануєте спробувати першим. Мені дуже цікаво почути вашу історію. Побачимось у наступному відео.